Події дня, що формують наше майбутнє. Свіжа соціологія з Німеччини. Отже, на старті виборчих перегонів картина складається наступним чином. Християнсько-демократична коаліція Х С С Х Д С тримає лідерство з тридцятим одним відсотком. Як відомо, кандидат в канцлери від Х С С Х Д С Фрідріх Мерц відвідував Київ, і навіть Зеленський встиг йому там трошки так підпсувати візит. Очевидно, через відчуття того, що Мерц, відвідуючи Зеленського, обов'язково відвідує Порошенка, оскільки Х С С Х Д С є партнером Європейської солідарності. Наступна позиція залишається за А Ф Д, тобто альтернатива для Німеччини, і це дуже дражлива ситуація, тому що Соціал-демократична партія лівоцентристська із канцлером Шольцом і кандидатом, новим кандидатом в канцлери, знову ж таки Шольцом, відстає від праворадикалів, і це дуже погано. Але загалом картина складається, це помітив Олександр Бригинець, що на відміну від попередньої коаліції може трапитись так, що в парламенті, в Бундестазі може створитися праволіва коаліція. Така традиція існувала. І нову коаліцію можуть скласти, звичайно ж, Зелені і Х С С Х Д С, але не виключено, що і Шольц може зіграти ще й свою гру. Важливо інше, що рух Сари Вагенкнехт пролітає, тобто він зачіпається за парламент, але навряд чи коаліцію із крайньо лівих і крайньо правих хтось сприйме. А з ними утворювати коаліції навряд чи хто захоче. Події дня, що формують наше майбутнє. Сформовано новий уряд старого прем'єра Румунії Марчела Чолаку. Після того, як Соціал-демократична партія, правоцентристи, ліберали і етнічна угорська партія створили коаліцію і розподілили портфелі, в новому уряді шістнадцять міністрів, половина дісталась соціал-демократам, а решта поділили партнери по коаліції. Важливо, що Сформування уряду наклалось на перегляд результатів президентських виборів. Як ми пам'ятаємо, Конституційний суд відмінив результати, в яких Келін Джорджеску виходив у лідером першого туру. Фактично, це маніпуляції з голосами, маніпуляції з коштами, це, по суті, тіньове фінансування виборів. І, на відміну від України, Румунський конституційний суд дуже чітко розставив акценти, змусивши владу перезапустити наново повністю виборчий процес. Те, що друзі України, зокрема соціал-демократи Чолаку, залишили за собою портфелі, означає, що ніякої ревізії в румунсько-українських відносинах не передбачається. І це дуже важливо, адже Румунія – це не лише транзит українських зерна і інших товарів, а це ще інтерес до спільного збройного виробництва, а також в Румунії розміщена одна з найбільших баз НАТО в Європі. А це нам дуже цікаво, не кажучи вже про позиційний район протиракетної оборони. Це нас теж цілком влаштовує. Події дня, що формують наше майбутнє. Грузія. Президентка Саломе Зурабішвілі заговорила про те, що у Грузії залишається тільки два варіанти виходу із кризи. Це позачергові вибори або остаточне руйнування режиму грузинської мрії, яку останнім часом у Грузії називають не інакше, як кремлівська мрія. Пряма мова. Діалог з цих питань має вестися зі мною, як з посередником, і з тими, хто брав участь у виборах, а з іншого боку повинен бути Іванішвілі і кілька призначених ним представників його партії. Нагадаю, що після фальшованих виборів і дивного закону, коли президента мають обирати Рада виборників, грузинська мрія, звичайно, схімічила результат таких виборів. І на сьогоднішній день, оскільки результати парламентських виборів у Грузії не визнані ніким, а основу Ради виборників складають депутати парламенту і регіональна влада, регіональні чиновники, то й результат президентських виборів є нелегітимним. Тому Саломе Зурабішвілі, залишаючись не просто єдиним легітимним посадовцем у Грузії, вона ще залишається і верховним головнокомандувачем для Збройних сил Грузії. Що важливо, що вона всіляко стримує силові варіанти розв'язання ситуації. Вона закликає створити раду, яка і проведе позачергові вибори. Натомість прем'єр Кобахідзе лякає Саломе Зурабішвілі тим, що вона протягом тижня має залишити посаду або буде усунута насильно. Ну, цей гвалт в Грузії не пройде, і західні партнери на сьогоднішній день ні з ким іншим не мають діалогу, крім єдиної легітимної посадової особи в Грузії Саломе Зурабішвілі. Події дня, що формують наше майбутнє. Те, що Путін брехло, знає весь світ, але тепер експерти, які розслідували рештки ракети «Орешнік», нарешті виявили конкретну брехню Путіна, тому що на рештках цієї ракети виявилися клейма, які свідчать про дату виготовлення одної з деталей цієї ракети дванадцяте квітня дві тисячі сімнадцятого року. Тобто, можна сказати, що ці експериментальні вироби довго пилялися рашпілем чи напильником і нарешті спиляли таки всі роги з цього «Орешніка», зліпили щось і вдарили по Україні. Українські експерти дуже пильно розробляють цю тему і, цитую із матеріалу розслідування, результат дослідження уламків балістичної ракети середньої дальності «Орешник», якою Р Ф вдарила по Дніпру двадцять першого листопада, показав, що російський диктатор Путін брехав, коли розповідав про те, що це якась найновіша розробка, яка тільки-но була створена. Ну, те, що Путін це технологічно безграмотне одоробло, знає, по-моєму, весь світ, тому що те, про, з яким запаленими очима він розповідав про чотири тисячі градусів і тому подібне, а ще більше про те, що свинцеве наповнення ракети і тому подібне. Ну, і уявіть собі, якщо ракета в польоті і чотири тисячі градусів, і там свинець буде кипіти просто в цій ракеті. Тобто Розумні люди змушені, крім просто відбивання атак російського біосміття, ще й колупатися в мізках Путіна, щоб довести рівень патологічності як їхнього цього карлика, так і всього соціуму російського. Події дня, що формують наше майбутнє. Apple зайнялася технологією сполучення системи розпізнавання обличчя і дверного замка. Якось дивно виглядає, тому що вже не перший рік технологія розпізнавання обличчя використовується в банківській сфері і навіть для платежів, не тільки рогівка ока чи відбиток пальця, а просто розпізнавання обличчя в Японії використовується для розрахунків на касі в супермаркетах. Тож Apple, який завжди захоплював новаціями, по-моєму, розробляє кам'яну сокиру з роз-, з розпізнаванням обличчя. Звучить це все дуже парадоксально, хоча фірмовою фішкою Apple завжди було те, що вони щось в звичні речі умудрялись вкручувати таке, що робило життя приємнішим, веселішим і навіть до певної міри творчим. Тож сподіватимемось, що дверний замок із функцією розпізнавання обличчя буде служити в розумному будинку ще й і замком для холодильника. Тільки мені здається, що для холодильника потрібно буде розпізнавання фігури. Як тільки набрав два, три, п'ять зайвих кілограмів, тож замок на холодильнику буде розпізнавати не обличчя, а фігуру, і ти не доберешся до своєї заповітної баночки пива після десятої вечора.